В Вовчанську ворог трохи просувається, і мета сил оборони зараз не випустити їх з застройки. Бо якщо їх випустити з застройки, далі йдуть поля. І ворог буде, ну, ми бачимо приклад зараз на Запоріжжі, як ворог полями дуже успішно просувається. Далі йде Дворічна, а саме Кам'янка, ворог там теж просувається. Якщо ми візьмемо карту, то Вовчанськ і Дворічна – це їх з'єднує одна дорога. І якщо у ворога були плани в двадцять четвертому році з'єднати ці два угрупування, то я думаю, що вони нікуди не відкинули ці плани. І, в принципі, вони будуть намагатися з'єднувати, і ми можемо по логістиці це бачити, бо вони зайшли, знову ж таки, на кордоні в сіру зону, вони намагаються просуватися в Кам'янці і з Вовчанська. Тобто вони, в принципі, ці плани не, нікуди не зникли. Але, знову ж таки, на глобальні якихось сил, на глобальні якісь плани зараз у них не вистачає сил. Тому що в них зараз пріоритет на цьому напрямку з Дворічне, вони зайшли і заходять в Куп'янськ. Там у сил оборони є трохи успіху, там майже перебита логістика ворога, і е, максимально треба, ну, їм заскладнити ситуацію. Але ми повинні розуміти, що ворог в великому місті. Куп'янськ – це велике місто, і ворог намагається там, знову ж таки, облаштуватися. В великому місті є провізія, а в великому місті є навіть там цивільні, а ми розуміємо, що там залишились ждуни.
Дуже багато людей, да.
І це ускладнює ситуацію.